Ой, я пропущу вас. Хоч... Ні, я вас не пропущу. Я пропущу. Я теж пропущу. Мені просто спать хочеться. Спать не дають. Я краще буду на останньою. Посплю собі норм. Ну, добре, до зустрічі. Доброго дня, я хотіла зробити УЗІ, коротше. Ось є отаке УЗІ. Так, зараз подивлюсь. Ага, ну да. А я хочу зробити УЗІ. Вам на, на, на ну, терміново це на зараз, або а, на якийсь час, не дуже терміново. Ой, мені, мабуть, терміново, ну, тобто не дуже терміново, просто у мене був дискомфорт у животі, ну, коротше, я хочу подивитися, що там, а можливо, хто там. Ой, хто там не дуже хочу мені. Третього, ну, це важко буде уявляти навіть. Ну, добре, давайте подивимось. Вам УЗІ. Зараз а, принесуть такий апарат і зроблять УЗІ. Добре. А, УЗІ, термінове УЗІ. Ага, вибрали терміновий варіант УЗІ. Зараз донесемо терміновий варіант УЗІ. А зараз терміновий варіант УЗІ. Зараз донесемо. Так, ага. Ну, зараз все донесли. Ок. І ми, ми обрали терміновий варіант УЗІ. Все, приготувались. Приготувались, що терміновий варіант УЗІ. Та блін, так не, не люблю таке, ну ненавиджу. О, давайте, давайте. Можеш покласти телефон куди хочеш, мені все одно. Так. Так, це ми прибираємо. Так, так, давай, спокійно, спокійно. Зараз сяду, подивимось, яка у тебе проблема. А, нормально говоріть, будь ласка. Я трохи хвилююсь. А, ну да, хвилювання такій леді не треба. Зараз подивимось, подивимось, потикаємо, потикаємо, потикаємо. Так, а хто записує в те комп'ютер? Перепрошую.
Ой, це випадково. Хто записується в комп'ютер, я питаю. Хто записується в комп'ютер? Ой. Якась допомога. Запиши це в комп'ютер, будь ласка. Давай. Коротше, запишемо. О, це важко. Давай, давай, записуй. Ага, ага, угу, угу. О, ну, я не думаю, що ви цього хотіли. Але у вас дитина вагітна. Що? Ну так, а чому проблема? Велика. Яка? У мене вже троє. Ну і що? Буде сім'я з трьома дітьми. Ну, добре, а хто це? Ем, наш головніший момент, барабанний дров. Дівчинка. Ну, третя дівчинка. А, у вас вже три? Ну так. Та ладно, я люблю дівчат. Вони приємні. Ну, добре. На дівчинку все, дякую. Дякую. Все, у нас дівчинка там потім розпечатаємо. Ой, що, блін, я така, як мені в... Я тут така в шоці. Спокійно, спокійно, потім будете навіть радіти. Ага, да-да-да, так. Ой, ну так, ну, угу, згоден, згоден. Оце вам мож... можете усіх порадувати своїм, коротше. А що своїм, моїм порадувати? Та ну, що таке? Давайте палату зареєстровувати. А, добре. Ну, коротше, ми пішли зареєстровувати палату, а, щоб яку потім, коли, коли, ну... Доброго дня, я, ми, мабуть, у нас вагітна. Так, давайте вам палату покажу. У нас тут, по-моєму, три варіанти. Ну, це перша, сама дешева палата. А друга, коротше, я така рада, така рада, така рада. Друга, така, що вона мені трохи менша, тож це теж те дешевше. І ось така у нас великий розмір.
Це вже не. По-моєму, це вже е, платна віп-палата. Уявляєте? Ой, мені подобається ця віп-палата. Можна мені цю віп-палату? Та як хочете, можете цю віп-палату брати. Яку хочете, вона буде просто дуже. Ну, добре, ми трохи приберемо тут, але тут ну, і памперси є, ну, дивіться. Обирайте віп-палату, усі обирають, усім подобається. Да, бо мені сподобалось, чесно. О, привіт, Крістіна. Привіт, Крістіна. Може, з тобою бачилась, пам'ятаєш? А, да, ну да, ну все, пока, пока. Коротше, давайте я запишу вас в цю палату. Розпораджусь. Ой, я планшет забула. Ой, зачекайте, я планшет зараз візьму. Ми ж мали порадитись. Зараз зачекайте. Я візьму планшет. Так. Вибачте, я у вас планшет забула. А, так, точно, забирай свій планшет. Класно, до речі, дякую. Все, коротше, давай я буду радитись. На третьому. Зараз мені всю інформацію розкажуть, і я буду радитись. Так, ну давайте. Кофе тут є, о, класно. Так. Так, до чого бу- як було? Ви записуємо чи ні вас? Зараз пораджусь, так. Так, алло. Таку новину не хочеться тобі казати. Я прийшла у лікарню, а там о, оказується, що я вагітна. І, коротше, м, дуже цікава новина і для тебе, ти, що ти вийдеш в шок, то я вагітна. І ще, а, яку мені палату? Тут є віп з ванною дуже і ем, простець, ем, умивальник, щоб мити руки, а ще вона дуже велика. А, або просто маленька з стільчиком, і ще одна така маленька. Я хочу для все нашої новенької, хто це? Ді- Донька. Доньки усе найкраще. Добре, тоді дякую. А, то мені покупати віп палату? Да. Я хочу віп палату, добре. Зараз запишемо все.
А, все записала. Ще скажу. А... Доброго дня, доброго дня, я тут дзвонила. А, перепрошую, якщо заводила. Можливо. Ні. А у нас тут хоч, ну, хочеться писати, щоб була вагітна. Вагітна? Вагітна мама? Мама вагітна. Улюблена серія Ютуба. <laughs> Добре, добре. Ну, а, то що? То що, чого ж то шокаєте? Що? Записувати. Ось мій номер телефона. Ага, ага, він сказав номер телефону, ага, ось моя справочка, все. Ага, все, ось задоволені пішли. Ну, коротше, це мені не треба. Я все викинула. І дякую, цей паспорт кладіть. Він, він, він вам знадобиться. А, дякую. Цим приходите, да, у палату через тоді, коли будете вагітніти. Усім bye. Bye, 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 bye. Всім пока. Зараз ще візьму кофе, коротше. Все вона, да, не поклала сюди. Кофе візьме собі. І під, і піде це все. Тільки я не знаю, як це то розказати нашим дівчаткам. Вони будуть у шоці, що у нас у мене ще одна буде. А, і усім там сусідам моїм, тут усі знайомі, я не знаю, коротше, це буде дуже важко. Ну, усім пока. І до наступного відео.